Шановні небайдужі члени суспільства, привіт! Громадянське суспільство – це автономна від держави сфера самоорганізації членів суспільства. Сама ж демократія формується по ланцюжку ідеологія, формальні державні інститути, громадянське суспільство і культура. У нас вже є формально створені інститути громадянського суспільства і формуються нові, наприклад, громадські ради. При виконавчих органах влади, про що нам будуть розповідати на ярмарку, подумайте тільки представники секретаріату Кабміну. Але формування інститутів громадянського суспільства не може йти попереду самого ланцюжка демократизації. Ми до сих пір не почули від національної еліти ідеологію, на якій будується наша країна. Проста відповідь на запитання, хто ми і куди йдемо, без відповіді. А відповідно все, що будується на непевній ідеології, теж не може бути міцним. Ні формальні інститути держави, ні громадянського суспільства. Вони будуть штучними. Тому я закликаю всіх інвестувати в Україну, в створення ідеології країни та побудову громадянського суспільства на міцній основі. Тоді не буде потреби в один місяць створювати агенції євроатлантичного спрямування, а в інший досліджувати наслідки вступу до Митного союзу з Росією. І всі ресурси будуть використовуватися ефективно від їх розподілу до використання. Інвестуємо в Україну та її розвиток.